Продам двокімнатну квартиру на Олексіївці. Можливий продаж по сертифікату євідновлення. Зупинка Шкільна. Знаходиться на проспекті Перемоги, 66, поверх 7 з 12. Простора квартира загальною площею 45 метрів квадратних, кухня 7 метрів квадратних. Має дві окремі ізольовані кімнати, кухню та роздільний санвузол. Тип стін панельний, чешка. Житловий фонд 80-90-ті. Квартира з євроремонтом. Є все необхідне для комфортного проживання. Нові меблі і техніка. Побутова техніка, холодильник, варильна панель, мікрохвильова піч, духова шафа, пральна машина. Також є кондиціонер і лоджія для вашого комфорту. Все залишається новому власнику. Розвинена інфраструктура, гарна транспортна розв'язка до метро Перемога 10 хвилин пішки, поряд супермаркети «Клас», АТБ, чудомаркети, ринок, аптеки, дитяча поліклініка, школи, дитячі садочки. Чудовий варіант як для комфортного життя, так і для вигідної інвестиції. Звертайтесь для перегляду.